Ban.
Україна найкраща, Бен.
Yes.
А Росія найгірша?
Yes.
А Польща.
Ho ho ho.
А Польща найкраща країна?
Uh.
Польща найкраща країна?
Ho ho ho.
Польща найкраща країна.
Yes.
А США найкраща країна?
No. Ban.
Укра... Е, США найкраща країна.
No. Ban.
США найкраща країна.
No. Ban.
США найкраща країна.
No. Ban.
U S A.
Ho ho ho.
США найкраща країна.
Yes.